та рак. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувати з усіх підряд. Глузувала й сороки, що у неї білі боки, насміхалася з жука, в нього роги, як в бика. А ведмідь, мовляв, не зграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця хвіст, а їжак малий на зріст. У кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень. І усі дурні, як пень. А сама я гарна ловка, Славлюсь я на всі ліси. Хвіст у мене, наче шовку незрівнянної краси. Я швидка, метка, розумна. У палаці б жить мені, а на вас дивитись сумно, Простачки не показні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже й не знали, що й робить. Хоч би хто набрався духу, Щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху, Й добре вісміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак. Раптом бачить по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче і починає глузувати. Ха-ха, ех ти раче, ні браче, тільки й вмієш рачкувать. Рак, на це підвівши клешні, каже Не займай мене. Ще бо бачать всі тутешні, хто кого пережене. А лисиця знов сміється. Хо -хо -хо, от розвага для звірят. Ха -ха. Ну і змагання розпочнеться, я вперед, а ти назад. Я готовий до змагання, рак відказує, не в жарт. В цьому ж місці завтра, зрання, разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці, і негайно слово в слово рознесли в усі кінці. Збігли звірі до байраку, В лісі гомін шелестить, Та невже ж старому раку перегнати пощастить. Кожен лізе де видніше, де хто б'ється об заклад, А ведмідь умови пише, Щоб змаганню дати лад. Біг з пагорка до мосту, По мосту через струмок, А тоді на гору просто, Де стоїть отой пеньок. Дзвонить білочка у дзвоник. Все затихло. І під кінець, сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь, команду слухай. Починаємо. Раз, два, три. І лисиця тут що духу вмить помчалася з гори. Мчить мов, лини над землею до струмочка через міст. І не зна. Що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок, аж дух спинився, круть хвостом нам всім скоку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти вже тут? лиса говорить, ледве стримуючи злість та мерщі назад, під гору. Ну, а рак і знов за хвіст. Прибігає поруч з нею, глядь. І рак уже сидить. Ще й грозиться їй клешнею перед натовпом гоньбить. Що? питає всім на втіхо. Будеш рака поважать. Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать, аж гарчить лиса від злоби. Ну, мо знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй. Хоч у третій, каже рак. Вслід лисиці знову лини. регіт, оплески і свист. А вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст, вдруге, втретє, в четверте і до того дійшла, що лисиця напівмертва впала і ноги постягла. Щоб вперед не насміхалась, так і треба, каже рак. І веселий сміх та галос розляглись на весь байрак.